Вітаю, ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов, і ми розпочинаємо з анонсу найважливіших відеоматеріалів, які підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. В Миколаєві урочисто відкрили пам'ятник Героям Небесної Сотні.
Основною ідеєю було, щоб показати пам'ять людей загиблих, пам'ять, які воскресають, і створити пам'ятник миру.
Талановиті мешканці Жовтневого та Корабельного районів провели сумісний захід, присвячений Героям Небесної Сотні.
Я думаю, что изменения после Майдана произошли не только в социальной жизни, но и лично у каждого. И это, это связано с тем, что наша страна поменяла, можно сказать так, поменяла свой курс.
В Одесі відбувся інформаційний семінар-тренінг з питань теплоенергетики та тарифної реформи. Сьогодні у Миколаєві урочисто відкрили пам'ятник Героям Небесної Сотні. Унікальність скульптури в тому, що вона змінює форму в залежності від ракурсу. Два голуби, як символ миру, нагадують про буремні дні річної давнини. Віддати шану безневинно загиблим прийшли більше тисячі городян.
Автори пам'ятника Героям Небесної Сотні – львівські митці. Заслужений художник України Сергій Іванов та скульптор Володимир Цесарик присвятили скульптуру тим, хто загинув на Євромайдані під час лютневих розстрілів, і тим, хто зараз віддає своє життя на сході нашої держави.
Основною ідеєю було, щоб показати пам'ять людей загиблих, пам'ять, які воскресають, і створити пам'ятник миру.
Пам'ятник складається з двох крил, які неначе злітають у повітря. На ньому є два написи «Пам'яті Небесної Сотні» і «Герої не вмирають». Читаючи ці рядки, люди не стримують емоції.
Дуже жалко, такі молоді хлопці, еліта нашого суспільства, і вона вмирає. Оце, ну, так жахливо. Тут не можна так спокійно дивитися на це.
Миколаїв по достоїнству можна було б назвати надійним південним форпостом української держави. І рік тому сумнівалися немало у тому, чи зможе він вистояти і захиститися від орди із півночі.
Небесная сотня отдала свои жизни За свободное правовое государство.
Роботи з виготовлення монумента тривали більше трьох місяців. Він важить дві з половиною тонни і відлитий у бронзі. Заввишки майже чотири метри. Наталя Приходько, Олександр Пан. Спеціально для телевізійних новин Миколаївщини.
Сьогодні героїв Небесної Сотні згадували по всій Україні. Жалобні і патріотичні заходи, присвячені жертвам лютневих розстрілів на Інститутській, Грушевського та Шовковичній, рівно рік тому відбувалися у кожному районному центрі Миколаївщини. Тим буремним подіям на, на Майдані сумісний захід присвятили талановиті жителі Жовтневого і Корабельного районів.
Захід отримав назву «Жовтневщина. Життя понад усе». В ньому взяли участь численні хореографічні, вокальні колективи, сольні виконавці і починаючі зірочки.
Із села Шевченково, Зелений Гай, Полігон, Воскресенське і багато інших. До категорії запрошених на цей захід долучаються школярі за допомогою адміністрації Корабельного району, державні службовці, органи місцевого самоврядування, колективи від установ, організацій, підприємств Жовтневого району, волонтери, військовослужбовці, учасники антитерористичної операції.
Я думаю, что изменения после Майдана произошли не только в социальной жизни, но и лично у каждого. И это, это связано с тем, что наша страна поменяла, можно сказать так, поменяла свой курс. Украина э, уверенными шагами идет в Европу. Вот. Но я хотела бы, э, хотела бы добавить, что несмотря на то, что Украина – это европейская страна, но у нас, у славян, есть своя культура, которую мы стараемся сберечь.
Організатори заходу відзначають значне підняття патріотичного духу жителів Жовтневщини за останній рік, і ці настрої у суспільстві лише збільшуються.
У нас проводиться відповідна робота і патріотичне виховання дітей. І сьогодні допомога і воїнам АТО іде, і переселенцям. Ми повинні зробити кожен вклад для того, щоб Україна стала все ж таки незалежною, дійсно.
На початку заходу усіх загиблих на Майдані під час лютневих розстрілів торік вшанували хвилиною мовчання. Сам концерт був одночасно і жалобним, і патріотичним.
Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я і маленька. Кожен вечір я завжди, як спати лягаю, все за тебе, Україну, Господа благаю.
Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.
Зараз коментар президента України Петра Порошенка з приводу співпраці з Європейським Союзом та нових кроків з приводу вирішення ситуації в зоні проведення антитерористичної операції. Увага на екрани.
Пане комісаре, шановні пані і панове, сьогодні я радий вітати в Києві великого друга України. В ці непрості часи приїзд пана Йоханнеса Хана, комісара Європейського Союзу з питань європейського, з питань сусідства та переговорів по розширенню, є дуже символічним. Я розглядаю цей візит не просто як символ підтримки Європейською комісією реформаторських зусиль української влади, але й як доказ солідарності об'єднаної Європи з українським народом в ці непрості часи. Основною темою наших переговорів з паном комісаром, безумовно, буде аналіз виконання мінських домовленостей про припинення вогню, про забезпечення відведення важкої техніки та артилерії. Всі порушення мінських угод, які ми спостерігаємо вже декілька днів, мають отримати належну оцінку Європейського Союзу, наших партнерів Сполучених Штатів Америки, Канади і всього світу, врешті-решт. Ми домовилися з керівництвом Європейського Союзу в день, коли я прийняв рішення про відведення, про операцію щодо виведення наших військ з Дебальцево, про надзвичайно швидку реакцію у випадку подальшого продовження порушень мінських домовленостей в частині припинення вогню і виведення важкої артилерії. Я проінформую пана комісара про рішення, яке прийняла вчора Рада національної безпеки і оборони України про запрошення до України миротворчих підрозділів, бажано б, щоб в форматі поліцейської місії Європейського Союзу, яка має діяти на підставі рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Цей миротворчий контингент, ми бачимо необхідність його введення для забезпечення дотримання миру на Донбасі і контролю за україно-російським кордоном у Донецькій і Луганській областях. В той же час я хотів би твердо наголосити, Росія, як країна-агресор, не може і не буде брати участь в цій миротворчій операції. Ми не погодимося на такий формат миротворчої місії, який має загрозу легалізувати багатотисячний Російський військовий контингент, який так, нам таких миротворців вже вистачає. Крім того, я вважаю, що ми з паном комісаром можемо обговорити і гуманітарну складову нашої співпраці для вирішення ситуації на Донбасі і шляхи посилення нашої взаємодії. Хотів подякувати, оскільки Європейський Союз вже станом на сьогодні виділив дев'яносто п'ять мільйонів євро для вирішення цієї надзвичайно чутливої і надзвичайно болючої проблеми. Ситуація стає ще більш гострою, оскільки після підписання Мінських домовленостей бойовики, підтримані Російською Федерацією за участю підрозділів регулярної російської армії, фактично знищили, стерли Дебальцево з лиця землі. І сьогодні е, ситуація або вид Дебальцево нагадує пейзаж з Луни, з місяця.
А про те, що гальмує розвиток бізнесу на Миколаївщині та в Україні в цілому, що заважає таким чином зміцненню співпраці між бізнесменами наших країн, йшлося на зустрічі американських гостей з керівниками галузевих організацій підприємців області.
Як потім зізнавалися організатори зустрічі, особливих сподівань на допомогу американських дипломатів у вирішенні наших внутрішніх проблем підприємці не покладали. Але не хочуть ігнорувати навіть найменшу можливість впливу на ситуацію, тим більше, коли йдеться про представників поважної держави. Відомо було, що особливу увагу гості приділяють розвитку сільськогосподарського виробництва.
Я знаю, що вони вже виділили шість мільйонів гривень на в три області: це Херсонщина, Харківщина і Вінниця. Виділили кошти для того, щоб малому середньому бізнесу допомогти, допомагати працювати в розвитку сільського вирощування сільхозкультур.
Розмова була доволі змістовна. Наші підприємці нарікають на надзвичайно складну систему оподаткування та називають її підґрунтям вітчизняної корупції. Спрямованими саме на обслуговування корупційних схем називають і більшість українських законів, принаймні в економічній сфері. Кажуть, є чимало підприємців, які бажають розвивати саме виробництво, не торгівлю чи послуги, що, звичайно, також важливо, але тільки виробництво забезпечує реальне зростання економіки та суспільства. Бажаючі є, а умови – податки, контролюючі органи та безліч бюрократичних перепон – не дають. Боляче вдарило по підприємцях і чергове падіння курсу гривні, закупівельні ціни зросли загалом втричі.
Ми чуємо скрізь, де тільки не, наш уряд не виступає, от ми отримаємо від фонду там ті гроші, от нам Америка дасть те, от нам Канада дасть те. Да не треба нам побиратися. Треба і ніколи, ніде я не чую жодного слова про те, що повинні бути запроваджені економічні реформи, що повинні бути якісь направлені програми на розвиток економіки.
Маємо дуже серйозні проблеми, тому поки влада не зрозуміє, що мають безпосередньо працювати з громадськими об'єднаннями, ефективності роботи не буде.
Але це, як кажуть, наші проблеми. Чим же можуть допомогти американці?
Um, Certainly there are things we could do to help in creating opportunities for credit.
А ми могли б допомогли, допомогти в плані створення належних умов в отриманні позик.
Uh, interest rates are quite high here, but they're high because the risks are high of doing business here.
Ставки за кредитами доволі високі зараз, але вони високі через те, що високий ризик ведення бізнесу.
And many of the risks do not, are not risks that are the responsibility of the business.
Ці, ці ризики, вони не в площині діяльності бізнесу, вони скоріше пов'язані з високим рівнем корупції, зарегульованістю і таке інше.
They're the overregulation, the licensing. So I think the central way we can help is working with the government, just as the
We feel that by improving the business climate and working with other investments to remove roadblocks, then businesses in the region will take care of the,
Ми відчуваємо, що поліпшення бізнес-клімату і співпраця з іншими сторонами у усуненні перешкод могла створити умови, коли бізнес своїми власними зусиллями вирішить всю решту питань. Вони створять ті умови, які уможливлять переробку вихідної продукції.
the rest of the problems.
Для цього необхідно реалізувати структурні зміни, щоб уможливити всю цю діяльність.
They will create an environment where there's processing uh, goods for export.
До питань українсько-американської співпраці та розвитку вітчизняної економіки ми повернемося в найближчому випуску передачі «Діловий вісник» в понеділок, двадцять третього лютого о двадцятій нуль нуль. Федір Бондар, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
В Одесі відбувся інформаційний семінар-тренінг з питань теплоенергетики і тарифної реформи. Наскільки відчутним буде підвищення ціни на газ для населення? Як працюватиме механізм адресної соціальної допомоги для тих, кому не по кишені сплачувати за дороге блакитне паливо? Про це у нашому наступному відеоматеріалі.
Зазначимо, що після минулорічного підвищення ціни на газ українці сплачують лише сімнадцять відсотків від його реальної ціни, а держава купує у імпортерів блакитне паливо за набагато вищою ціною, аніж продає побутовим користувачам. Різниця покривається за рахунок кратно вищих цін на газ для промисловості та за кошти держбюджету.
Для населення і велика кількість газу, яке теплокомуненерго позбавлені стимулів
Минулого року державна підтримка НАК «Нафтогаз України» становила сто чотирнадцять мільярдів гривень. Сума співставна з двадцятикратним бюджетом Миколаївської області. Наразі такі мільярдні дотації національному постачальнику газу під питанням. Тому наступне відчутне підвищення ціни на блакитне паливо для населення – це вимушений, але необхідний крок.
Кожен зараз сплачувати повну ринкову вартість, має отримати. На початок дві тисячі чотирнадцятого року ціна газу вітчизняного видобутку, який купував «Нафтогаз», складала лише чотириста сорок гривень. Це навіть не дозволяло покривати витрати «Укргазвидобування» добувної компанії. В той час як імпортний газ купувався за ринковою ціною, його ціна була три тисячі п'ятсот дев'ять гривень за тисячу кубічних метрів. Кожний проект визначається на індивідуальній основі.
До дві тисячі сімнадцятого року ціни на блакитне паливо для населення поступово будуть приведені до ринкових. Це не можна назвати популярним рішенням. Тим не менше, анонсоване підвищення цін на газ буде частково пом'якшене для малозабезпечених категорій населення. У держбюджеті на це додатково передбачені дванадцять з половиною мільярдів гривень. Нині програма адресного субсидування малозабезпечених сімей оновлюється.
Сказати, що підвищення тарифів не на часі.
Одеські соціальні служби вже мають досвід відповідних розрахунків.
И сегодня мы назначаем субсидию лю- людям, э, семьям э, в в Одессе, э, которые могут платить от где-то в среднем семи процентов, это наибедные семьи, до двадцати процентов, если эта семья имеет достаточные доходы.
В Одесі скористалися можливістю отримання субсидій порівняно небагато сімей. З одного боку, городяни мало поінформовані про нове у галузі субсидій, з іншого боку, людей лякає перспектива збирання численних довідок. Проте нині система отримання необхідної субсидії спрощується.
Сегодня государственные субсидии назначаются э, тогда, когда человек обращается, предоставляет декларацию и за- заявление установленного образца и трудоспособные свои доходы за шесть месяцев. Все остальные сведения уже запрашивают э, р- специалисты социальной защиты самостоятельно. Если где-то есть нарушения, если где-то есть э, требования больше, чем это, это, это незаконно и э, оно не должно быть.
Очікувана тарифна реформа у галузі теплоенергетики спонукатиме до заощадження, дозволить зменшити дефіцит державного бюджету, позбутися тіньових схем і підвищити справедливість розподілу бюджетних коштів. Олександр Молодцов, телевізійні новини Миколаївщини.
Перебіг подій на сході України та питання пересічних мешканців Миколаївщини, прийняття законопроекту у Верховній Раді та відміна депутатської недоторканності. Всі ці питання сьогодні розглянули під час чергової прес-конференції народного депутата України Олександра Лівіка. Більш детально про мотив зустрічі народного обранця та представників засобів масової інформації у нашому наступному відеоматеріалі. Найперше, що цікавило представників миколаївських засобів масової інформації, ситуація в зоні проведення антитерористичної операції, зокрема шляхи виходу із кризи та наступні кроки в розв'язанні ситуації, що склалась. Народний депутат України Олександр Лівік зазначив, що з моменту підписання мінських домовленостей деякі зрушення все ж є. Проте до вирішення конфлікту все ж далеко. Єдине, в чому впевнений нардеп, необхідно продовжувати втілювати в життя мінські домовленості.
Но надо поддержать инициативы президента, какие касаются присутствия миротворческих сил, миротворцев, какие смогут эти минские договоренности гарантировать. Наверное, вот это основное. Понятно, что мы тоже не знаем всего, что происходило на этой встрече. Она была закрытая, поэтому мне сложно комментировать. Но я думаю, что надо поддерживать те шаги, какие э, не дадут возможности дальше вести боевые действия. Любые шаги, какие обеспечат мир, надо поддерживать.
Також під час зустрічі Олександр Лівік розповів і про прийняті протягом останнього місяця законопроекти. Зокрема, зазначив, що сподівається в найближчому майбутньому прийняття проекту про відміну недоторканності народних депутатів та суддів. Адже це, на думку народного обранця, перший крок для досягнення стандартів Євросоюзу. Також народний депутат зазначив, що незабаром зможе вирішити деякі питання округу, від якого балотувався, зокрема налагодження нормального енергопостачання та безперебойної подачі води. Для цього він вже шукає інвесторів та сподівається на співпрацю із новим керівником Миколаївобленерго. Денис Іванов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському апеляційному суді розглядали справу над російським журналістом Андрієм Захарчуком. Його обвинувачують у державній зраді за те, що зробив знімки заводів стратегічного значення у Миколаєві, а потім передавав їх російським засобам масової інформації.
десятого лютого співробітники С Б У затримали журналіста, що має українське громадянство, в Миколаєві за фотографування стратегічних об'єктів Миколаївського бронетанкового заводу, заводу шістдесят одного комунара та Інгульського мосту. За версією слідчих, світлини можуть призвести до розпалювання сепаратистських настроїв та проведення підривної діяльності. Адвокати затриманого говорять про недостатність фактів, які б підтверджували сепаратистську діяльність журналіста із країною-агресором. І наголошують на тому, що він виконував свій професійний обов'язок та не несе відповідальності за використання його фотографій російською редакцією. Миколаївський апеляційний суд відмовив у апеляції адвокатів. Андрій Захарчук залишається під вартою до одинадцятого квітня. При доведенні журналістові державної зради він може опинитися за ґратами на п'ятнадцять років. Анна Бурейко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Завтра весь світ відзначатиме Міжнародний день рідної мови. З цього приводу в кожному куточку України та за кордоном проводитимуться найрізноманітніші заходи етнічно-культурного характеру. Вперше святкування Дня рідної мови провели у двотисячному році. Про підтримку мовного та культурного різноманіття та багатомовності було оголошено на тридцятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО, що проходила з двадцять шостого жовтня по сімнадцяте листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Парижі. Таку ініціативу підтримали, оскільки з шести тисяч різних мов світу близько половини загрожує зникнення. ЮНЕСКО прагне підтримувати мову як ознаку культурної приналежності особи. Щорічне відзначення цього дня використовується для скерування уваги на меншини з менш ніж десятьма тисячами особ, котрі активно розмовляють рідною мовою. Часто ці мови не передаються наступному поколінню і потрапляють у забуття. Багато мов, котрими не розмовляють менше сотні осіб, не задокументовані. Денис Іванов, Т Н М.
Мало хто знає, що саме наше місто може вважатися колискою літературознавства дев'ятнадцятого століття, адже Миколаївщина славиться своїм першим прозовим твором, надрукованим у ті роки. Подробиці у наших кореспондентів.
У Миколаївській обласній універсальній бібліотеці імені Гмирьова відбулася презентація фототипічного перевидання повісті письменника Миколи Венгера «Микола Коваль», що була вперше надрукована ще у тисяча вісімсот тридцять другому році. Оригінал відсутній у книгосховищах України. Єдиний відомий примірник зберігся у фонді Російської національної бібліотеки у Санкт-Петербурзі.
Найдена була Єремією Айзенштоком ще п'ятдесят років назад, в шістдесятих роках була вперше перші оприлюднена інформація про неї. Але за той час, щоб більше знали ні за автора, і за саму книжку, не було відомостей.
Повість Микола Коваль Венгера має важливе історико-культурне значення. Перший прозовий твір у новій українській літературі висвітлює події, пов'язані з польсько-литовським повстанням тисяча вісімсот тридцятого — тридцять перших років. Микола Венгер вперше в художній формі відобразив настрої українських селян, передав їхній протест проти прагнення польської шляхти включити до складу Польщі правобережну Україну.
Автор звернувся до подій повстання польсько-литовського повстання вісімсот тридцятого року проти царату і з таких проросійських трошки позицій описує події, на, які відбувалися в Україні, в центральній частині України, які можна так вважати, що за описом одягу, побуту і так далі.
Швидше за все, в силу ідеологічних причин книга свого часу не була достатньою мірою розповсюджена, тому цей рідкісний екземпляр надовго зник з поля зору літературознавців. Ігор Марціновський зазначив, що під час перевидання книги до оригіналу внесли історичну довідку та коментарі.
Ну, я думаю, що просто по-інакшому починаєш розуміти всі ці процеси, які відбувалися в Миколаєві, і книгодрукування, і культурні процеси, і населення у тому зв'язку з загальноукраїнськими.
Єлизавета Сікварова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
І це була поки що остання інформація на цю годину. Тому я прощаюся з вами до наступних зустрічей та бажаю гарного завершення вечора. Нехай щастить.